Новий рік принесе українцям додаткову статтю розходів при отриманні комунальних послуг. Мова йде про додаткову вже третю за рахунком платіжку за газ, а саме на обслуговування газових мереж усередині багатоповерхового будинку. Деталі цього кроку уряду пояснив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Мова йде в першу чергу про обслуговування газових мереж, які не входять в повний перелік того, що повинна виконувати управляюча компанія, там звичайний ЖЕК, тому що це ліцензійний вид діяльності, і тому обслуговування газових мереж, газових всіх цих переходів, все інше, це повинно бути окремою послугою. Це повинні виконувати ліцензійні компанії, які мають прямі ліцензії на виконання цих робіт, в тому числі і так звані облгази.
У цю послугу буде входити в першу чергу періодичний огляд труб згідно з встановленими термінами та перевірка цих мереж на різні відхилення від технічної норми.
За останні декілька років в Україні було декілька дуже гучних випадків, коли вибухав газ в багатоквартирних будинках і гинули люди. Враховуючи те, що 85% багатоквартирних будинків потребують негайного капітального ремонту, а в капітальний ремонт якраз і входить заміна мереж.
Експерт також прокоментував щодо приблизних додаткових витрат, які очікуватимуть споживачів.
В середньому платіжка за обслуговування газових мереж обійдеться до 300 гривень на одне домогосподарство.
Щодо порядку заключення договорів на дану послугу, він лягає на плечі самих мешканців багатоквартирного будинку.
Зобов'язання щодо підписання договорів, знаходження компанії, яка буде обслуговувати багатоквартирники і все інше, лягає на плечі співвласників багатоквартирного будинку. Простіше, коли у вас є ОСББ і ЖБК, коли є людина, яка співвласники визначили як головою правління ОСББ, вона повинна займатися цим питанням, знайти компанію, підписати договір і слідкувати за тим, щоб ці послуги надавались.
Якщо багатоквартирний будинок не має статусу ОСББ або ЖБК, то договір з обраною компанією укладає ініціативна група його мешканців. Утім, одразу потрібно наголосити, що чітких термінів запровадження нововведення наразі немає, адже поки ще не врегульована нормативна правова база. Проте нацрегулятор працює над узгодженням всіх нюансів.